Я приїхав на розсміши коміка, щоб заробити гроші.
Посміхайся.
До мене приїхав брат, щоб підтримувати мене. Ми з братом тому вдома тільки б'ємося і сваримося.
Ну, трохи сваримося, бо він мені, то він мене забирає завжди щось.
Бо він тільки за гроші слухається.
Ну, він сказав, якщо він виграє розсміши коміка, то він мені дві тисячі дасть.
Я сам сказав, що дам йому п'ять тисяч, то він <clears throat> ну, спершу дві, а потім сказав, що п'ять. Він каже, бистрей на комік поїхали, щоб Ростя мені дав п'ять тисяч.
Брат у нас дуже спра- старший, він дуже серйозний, він завжди позиціонує себе набагато старшим, він любить футбол, і в них трошечки не співпадають інтереси.
Тато купив раз коробку бісером, йому сподобалося плести, і він вже весь час з мамою плете бісер.
Я вирішив займатися бісером, тому що це весело. Я сплів жирафа, змію, ящірку, <clears throat> божу коровку, метелика, квіточку, дзвіночка.
Він дуже хотів зробити дуже гарні подарунки для ведучих, для коміків і для Насті. Тому він вибирав, ми наплели, напевно, штук п'ятнадцять різних фігурок, і він самі кращі відібрав, і буде такий невеличкий сюрприз для наших коміків і Насті Каменських.
Ростік, я хочу, щоб ти переміг розсміши коміка.
Гайдучик Ростік приїхав до нас з міста Ірпінь. Запрошуємо тебе.
Є, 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 привіт! Привіт, братику!
Привіт!
Здорово, чувак.
А що ти нам приніс?
Подарунки.
Кому?
До мене, все, розслабились, все хорошо. Так, що ти
Мгм.
Так.
денежку приніс чи що?
Клас.
Вау!
Це що, це слон?
Боже, які штучки.
Нічого собі.
А це що, рибка? Це що?
А, це ти са.
А, це жирохвік. Гляньте, подивіться, у мене жирахвік. Подивіться, який красивий жирохвік. Слона.
А в мене ткач.
Давай поміняємося.
Е, Настюш, яку тваринку тобі подарували?
Метеличок.
Метеличок, боже.
А.
Метеличок.
Ростік, дякуємо тобі велике за такі
Дякую тобі.
Дякую.
подарунки.
Це, я так розумію, я так розумію, що це ти сам зробив, так?
Угу.
Тому що це одне з твоїх хобі. Так, ну а що гумор? Це хобі чи професійне твоє заняття?
Чи просто прийшов гроші заробити?
Я просто гроші заробив.
Ясно. Все добре, все чітко сказано.
Дамо.
Головне, що все чітко. Ну, Ростік, ти готовий?
Так.
Давай, поїхали.
Мені шість років, і я вже багато чого бачив у своєму житті. Почнемо з того, що в пологовому будинку мене поставили перед фактом, що я буду жити з якимось мужиком та його жінкою. Я народився при Януковичі. Ні, я вас не лякаю, просто один факт. Я народився при Януковичі, я живу при Порошенку. Ні, я не жаліюся, просто іще один факт. Я Альфонс. Мене одягає мама і відгодовує бабуся. У своїх шість років я непогано заробляю, а працюю бабусиним онуком. Я дуже люблю і поважаю людей похилого віку. І це не тому, що моя бабуся має трьохкімнатну квартиру у центрі Києва. А це тому, що моя мама... <clears throat> А це, ну, а це тому, що ці люди можуть посміхнутися, і я виграю п'ятдесят тисяч гривень.
У нього зараз рука відірветься, ну це неможливо.
Ростік, в тебе є тисяча гривень. Хочеш піти далі?
Так.
Поїхали.
<clears throat> Коли моя мама дізналася, що розсміши коміка буде Юрій Ткач, вона так зраділа, зраділа, що спитала, а хто це? <clears throat> Дядь, дядя Юра на телебаченні велика людина, така велика, що коли його показують на телеканалі ТЕТ, то трохи видно на один плюс один. Насправді,
Ростік, ти знаєш, ти перший, перший хлопчик в нас на проєкті, який просто своїми рухами зараз заробив п'ять тисяч гривень.
Круто, круто, молодець.
Так, п'ять тисяч гривень – це солідна сума. Я вважаю, що тобі треба її забирати. Ти як думаєш? Чи йдеш далі?
іду далі.
Точно?
Угу.
Мені здається, зараз дві будуть, будуть ручки так метелятися. Поїхали.
<clears throat> Насправді дядя Женя і дядя Юра ведуть дитячий комікс, щоб просто попялитися на Настю. Настя Коменських погано чує на ліве вухо. Це тому, що в неї зліва раніше співав Потап. На моє день народження
І так Ростік завдяки Потапу отримує десять тисяч гривень. Ростік, йдемо далі.
Да.
Точно?
Угу.
Поїхали.
На моє день народження тато купив мені собі приставку. Мій тато дуже віруюча людина. Він хреститься, коли проходить повз церкву та повз ЗАГСу. Помітив, що тато завжди пропускає бабусю вперед, а потім різко зачиняє двері на замок. Ге, от Одного разу мене тато забув у супермаркеті, але я на нього не жаліюся, тому що безкоштовно
Це просто неможливо.
А, Ростік, двадцять тисяч гривень – це дуже-дуже багато. І ці оплески. Ну що, йдемо далі на п'ятдесят?
Ні, ні, Ростюха, все, все, забирай. Забирай.
забираю.
Так іди до нас тоді.
Добре, тоді тобі...
Куди ти пішов? Іди сюди.
Треба підходити стратегічно до, до нас. Просто можна мотилять і щось казати, і все.
Мені теж здається, головне бути ще оригінальним.
Не тільки язиком мотилять.
Не тільки просто розповідати.
Так, звісно. Але ще одна хвилина, і він би взлетів би.
Але
В першу чергу ми раді, що стали маленькою частинкою шоу даної, даної програми. І дуже раді за успіх свого сина, тому що він готувався і все робив так, щоб бути переможцем на цій програмі.